У Всесвітній день сміху молодь Бердичева зібралась на першоквітневий К В К. Гуморина відбулась у великій залі Палацу культури за підтримки народного депутата України Анжеліки Лабунської та Бердичівського міського голови Василя Мазура. Подивитись на веселих, кмітливих, позитивних юнаків та дівчат і, звісно ж, отримати заряд позитиву та просто досхочу посміятися прийшло безліч глядачів. Вони окупували усі вільні місця у залі та на балконі. А розважали публіку жартами три команди: Бердичовські патріоти, студенти коледжу промисловості, економіки та права, Бердичів Стайл, спілки молоді заводу «Прогрес» та СПАМ педколеджу. Оцінювали гумор молоді журі у складі представників місцевих мас-медіа, режисера Центру позашкільної освіти та помічників Анжеліки Лабунської. До уваги вони брали артистизм, винахідливість, дотепність, новаторство тощо. У тому, що усе це в них є, учасники К В К переконали глядачів вже у першому конкурсі «Візитка», де серед іншого було потрібно обіграти і назву команди. Для прикладу, студенти Б К П П, вони ж бердичовські патріоти, засвідчили свою палку любов до рідного міста.
Саме прекрасне, саме світле місто на землі.
Не вірте йому, він, він у всіх городах таке говорить.
Ну правильно, я у всіх містах такі кажуть. Бердичів. Це саме краще, саме світле, саме чисте місто на землі. Ось тому ми бердичівські патріоти!
Прогресанти забарвили свій виступ національними кольорами. Було там і українське вбрання, і кумівські посиденьки. А студенти педколеджу розповіли про буденне життя та перенесли усіх до вахти у гуртожитку.
А до Свєтки з двадцять п'ятої можна?
До Світочки з двадцять п'ятої не можна, до неї цей батько приїхав.
Я, який батько?
Ой, такий симпатичний, імпозантний мужчина, десь так років двадцять п'ять.
А до Анжелки з тринадцяти?
А ви хто?
Ми ти, братани, братани.
Що таке всі, так?
Ні, ну ось ми братани, ось папа.
А чо я, мама?
Яка, яка ж це мама? Це, це ж мужик!
Самі ви мужик!
Ой, давайте ви не будете судити нас, а ми вас.
Максимум кмітливості та експромтів вимагав від учасників другий традиційний конкурс «Розминка», в якому кожна з команд мала поставити і відповісти на три запитання.
Кабінет міністрів оголосив дві тисячі тринадцятий рік роком фізичної культури в Україні.
Саме тому всі спортсмени України йдуть працювати на дорогу Бердичів-Житомир.
Чому в автомобілі «Лада» є підігрів заднього скла?
Щоб коли пихаєш, в руки було тепло.
Мене, блін, хлопець кинув. Може, мені хтось чимось поможе?
О Боже! Хоча ні, Боже тут не поможе.
За свої виступи молодь отримувала оцінки за шестибальною шкалою. Найнижчою оцінкою була трійка, і траплялись вони рідко. А доки судді підраховували бали, команди могли відпочити завдяки художнім номерам вихованців центру позашкілля та власним фан-зонам. Третій конкурс «Домашнє завдання» був об'єднаний із музичним, тож саме в ньому учасники дали волю усім своїм талантам. За умовами випробування дійство мало проходити або за власним сценарієм, або виглядати як пародія на відомий серіал, казку чи телешоу. Студенти педколеджу огорнули свій виступ у всесвітнє павутиння, недарма ж назвалися спамом. За сценарієм усі діти царя інтернета зійшлись на його іменини, щоб гарно привітати. Тут тобі і три дівиці під вікном, і три богатирі на конях. Та яким би захоплюючим не було віртуальне життя в однокласниках чи контакті, справжні цінності у житті інші, співали майбутні педагоги. Співоче шоу «Ікс-Фактор» стало лейтмотивом домашнього завдання команди «Бердичів Стайл». Троє веселих кумів і трійця гламурних подруг намагалися з'ясувати, хто з них краще співає.
Тобі скажу по секрету, маєш плоскі ти мозги, і, до речі, твоїм феном я сушу собі носки. Через тебе, так сказать, навіть кіт почав бухать. Петровна, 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 ти змія.
Бердичовські патріоти ще досі не можуть оговтатись від звістки про можливий кінець світу, напророчений плем'ям майя.
Сьогодні вночі кінець світу.
Алло, Аня, я скоро буду.
Коханий, ти куди?
До коханки, я тобі завжди зраджував.
Але якщо світу таки буде кінець, тоді чому б, запитують бердичовські патріоти, не сказати усім, що ти насправді про них думаєш, і почати, наприклад, із членів журі.
Або додадуть бали, або знизять. З двох одне.
Діма, індійці має помилилися, кінця світу не буде. Как неудобно получилось.
А добили глядачів студенти коледжу промисловості, економіки та права своєю імпровізацією на тему, як би переклали фільм з російської на українську мову по-бердичівськи.
Нужно все сделать тихо.
Потрібно все зробити тихо.
Убьешь охранника с лука.
Уб'єш охоронця з цибулі.
Заткнись и слушай.
Стули свою пельку, брудний покидьок! Ну небагато креативу не завадить.
Перекентуешься на квартире украинской мафии.
Перекентуєшся в районі м'ясокомбінату.
Дійсно, зазначили судді, в останньому конкурсі патріоти зробили величезний прорив і стали беззаперечними його переможцями. Але загальної кількості набраних балів студентам Б К П вистачило тільки на третє місце. Другими стали молоді прогресанти, а першість дісталась представникам педагогічного коледжу, бо від їхнього спаму жодного захисту не було. У заключних промовах журі побажали усім командам подальших успіхів. Відзначили, що стабільних фаворитів у грі не було, а в кожному конкурсі був свій переможець. Педколедж переміг ще й тому, що мінімум ще одну команду посадив у залі, настільки шаленою була в них підтримка. Але, наголосили судді, спаму не варто розслаблятися, бо молодь прогресу, яка цього разу стала другою, відстала тільки на нуль цілих одну десяту бала. Загалом усі молодці, привітали учасників перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь та помічник народного депутата Анжеліки Лабунської Володимир Пономарчук. Від міської влади командам дістались торти у вигляді книг, бо ще багато треба вчитися, та сертифікати на поїздку до Вінницького фонтану. Благодійний фонд «Лав» нагородив учасників К В К грошовими призами у розмірі тисячі, півтори та двох тисяч відповідно.